Всім доброго здоров'ячка. І так, вчора у нас було п'ятнадцяте квітня, ми зробили першу прививку. І зараз будемо перевіряти, який прийом. Для розуміння, в нас тут є дуже потужна сім'я. Ось ми маємо, це кормовий магазин. Ми зняли кормовий магазин і зараз дивимося, в якому стані наша прививочка. І так, рахуємо. Ті, що не прийняті. Не прийнятий один, два, три, чотири. Ну, цей прийнятий, але він буде недобрий. п'ять відкидаємо. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. І так, у нас не прийнято тринадцять штук. І прийнято один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, один, два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять штук прийнятих. Ну, ми ще від, відкинемо ось цей, то буде тридцять чотири, тридцять чотири, а далі най працюють. І так, ми повертаємо прививочну рамку назад. Потужна сім'я, ми бачимо, наскільки ми цю прививочну рамку зжимаємо, так, щоб було тісненько, щоб вони її добре годували. От. І ще ми ставимо сюди зараз одну планку просто для старту, як використаємо її як стартер. Ось так ми маємо таку заготовочку.
Ось так. На півгодинки. На півгодини ми поставили. Через півгодини ми перенесемо, дамо їм пару годин і тоді поставимо в сім'ю з маткою ще до вечора. Ось так у нас працює перша вихователька. Що одно скажу. От для цієї виховательки використовую, добре використовувати оці вулики Апікс шестирамочні. Вони, по-перше, в них вузьке гніздо, вони мають чим обігріти, мають силу. І за рахунок цього, за рахунок оцеї великої сили, тут дванадцять рамок бджоли ми маємо, вони дуже гарно вигодують нам маточники. Зараз я покажу, що в нас в верхньому магазині. Ось так верхній магазин ми маємо, щоб ми розуміли, сім'я підформувала. Ось це ми маємо ще минулорічні корма. Ось така кількість кормів. Соняшниковий мед. Він хоч трохи задубів, але вони його розігріли. От за рахунок температури тіла він розігрітий вже. Він, от бачите, він вже не є рідким. Тому що тепло сі піднімає догори, і ми маємо суперову сім'ю виховательку. Ось так закриваємо, ставимо назад годівницю і даємо їм ще грам двісті-триста сиропу зараз. Ось так ми поставили, пригружаємо і все, і ми маємо бомбезну виховательку.